Дорогі земляки, полтавці, ми разом з вами вже пережили революцію та початок протистояння з Путіним. Протистояння почалося, але, на жаль, ще триватиме довго. Проте я запевняю вас, ми знову переможемо. Кожному з вас особисто, підкреслюю, особисто я гарантую безпеку. Я зроблю все, щоб на нашу з вами полтавську землю не ступив чобіт агресора. Ми тримаємо під контролем мобілізацію. Ми контролюємо нову владу в області. Я буду діяти рішуче, впевнено та миттєво. Протягом останніх тижнів тисячі полтавців запитують мене, чому виконуючий обов'язки президента Турчинов не призначив, наприклад, Капліна або іншого члена його команди губернатором? Чому у новій владі області немає жодного достойного представника моєї потужної професійної команди? Відповідаю. Нова влада зробила все, щоб ми разом з вами, на жаль, не отримали можливості додавити мафію, смертельно наступити на горло корупції та корупціонерам. Проте я захищав вас, захищаю вас і продовжу захищати вас. Я завжди був і буду лідером простих людей. І ця посада для мене набагато важливіша губернаторства чи депутатства. Я захищатиму вас від корупції, від чиновників-хабарників і навіть від агресорів з-за кордону. Найстрашніше, що під час захоплення Криму Путіним тут, в нашій Полтаві, на нашій з вами рідній землі, інший фашист на прізвище Мамай під прикриттям тітушок Бажана, яких автобусами наш дім Полтава возили бити майданівців, яких впізнали люди, які були на Майдані, остаточно роздерибанив Полтаву, провів сесію та обікрав вас, дорогі мої, на десятки мільйонів гривень. Гарантую, за це я посаджу його. Він понесе кримінальну відповідальність, найжорстокішу кримінальну відповідальність.
Але мені потрібна підтримка нової влади в області. І я вимагаю від цієї нової влади наступне. Перше. Негайно призначити прокурора області та відкрити кримінальні справи проти Мамая і його банди. Друге. Негайно звільнити наше місце від хабарників суддів, чиновників, прокурорів-мільйонерів, провести повне перезавантаження і люстрацію. Третє. Показати полтавцям план чітких, конкретних дій влади на наступні 100 днів. Затвердити цей план на віче і нести, підкреслюю, персональну відповідальність за кожне слово з цього плану. Ще раз. Ми разом з вами, дорогі мої земляки, посадимо Мамая і його банду за грати. Жодна корупція, страх і невпевненість нової влади не завадить мені зробити це. Не для цього ми разом з вами під кулями полювали на Януковича і Азарова. Не для того, аби огризки, сміття диктаторського режиму продовжували керувати нашою з вами Полтавою, обкрадало її та чекало на підтримку танків Путіна. Пам'ятайте, ми сила тільки тоді, коли ми разом. Разом ми будемо завжди. І тому ми точно переможемо. Слава Україні!